І так, ну що, сьогодні п'ятниця, тільки що закінчилась в мене болталка. Я записала там, ну, деякі відео уривками, я зараз починаю так, дещо буду записувати, і я виставляю це саме на YouTube, в першу чергу, ну, на свої канали, тому що телефон заповнюється, його треба чистити, а все-таки все, що відбувається взагалі, от зараз, да, як перезавантаження в мене почалося, ну, це важливо, тому що це важливо для мене, це важливо для моїх рідних, для себе, для історії, там на старості, <clears throat> знаєте, буду переглядати. Тому от я записала там деяке там невеличке відео, потім я його сюди вставлю з нашого уроку, так званого болталки. То про що я хотіла сказати, що наскільки все-таки важко. Це я зараз не плачуся, знаєте, як там мігранти там, чи біженці, ой, там за кордоном у вас мир, там війни нема, ви плачетесь, вам погано. Да, я от говорю про те, що турбує мене зараз тут. Повернуся в Україну, <laughs> буду, якщо я буду продовжувати вести канал, то буду говорити про інше. Ну, це зрозуміло, ситуація, місце, воно все-таки визначає те, про що ми говоримо. Так от, про що я? А що для мене, от ми вчора пересписувались із викладачем англійської за підручником. І я їй пояснила, що мені досить часто, ну, останнім часом, це буквально місяць, може два, важко виходити на заняття з відкритою камерою, спілкуватися, а ми знаходимося в Сполучених Штатах Америки, тут позитив, він вітається, і, ну, це в першу чергу це робиться для того, ну, приємно і тобі, да, там, коли навколо тебе усміхнені люди, навіть якщо там у них всередині щось важко дуже, то в принципі воно так, знаєте, наче так позитивно. От як ви йдете по вулиці, да, і назустріч вам ідуть всі похмурі, от, або усміхнені, от є різниця. Ну, і я й пояснила, що мені важкувато це робити, тому що новини, які зараз ідуть, вони повально, воно і так сама по собі ситуація складна, вся родина там в Україні, я тут одна, а тут ще отакі новини, оце незрозуміло, да? І тут ти виходиш на відео, мені досить важко, тим паче задають питання, треба відповідати. І навіть справа не в тому, що там це Америка і треба всім посміхатися прям. Ні. Це ж англійська для початківців, тут дуже багато, як більше як для мігрантів, да? І тут приїжджають у нас люди з нами на відеозв'язку ось з Пуерто-Ріко, з Колумбії, з Венесуели, з Афганістану дуже багато. Боже, ну я вже мовчу там з країн нашого близького, верніше, Східної Європи. Тобто, ну от багато таких, тобто більше як Латинська Америка, Східна Європа і от Азія, от туди Центральна Азія. Навіть із з Сенегалу хлопець, тільки щось він зник. От, так от, у кожного з них свої причини, за якими вони приїхали сюди в Штати. Хтось приїхав, бо хотів просто як студентам покращити своє життя, там, да, там економічне, хтось дійсно тікав з політичних проблем, якихось причин, там, ну, з екологічних не думаю, досить таки складно перетнути океан. І мені здається, що все-таки міграція в США – це більш така політичні. На перше місце я б поставила б, мабуть, все-таки економічна проблема, а на друге місце вже політична. От, тобто в кожного з них свої проблеми. І от є одна дівчина, вона тут з чоловіком, правда, а її родина в Афганістані. А питання у нас, ну, наприклад, на болталці, які стосуються життя, там, ну, що ви любите, що вам подобається у Флориді, що вам подобається у вашому рідному місці, в вашій рідній країні. Там найкраща кухня, що ви куштували тут в Джексонвілі, і ваша улюблена страва в вашій країні. Тобто, хочеш не хочеш, ти свою країну постійно згадуєш. І я вже говорила, що навіть відчувається, що кожен, як ото кулік хвалить там, да, своє місце, так само і тут кожен хвалить, хоче розповісти цікаве, скористатись моментом і познайомити інших студентів з своєю країною там, чи містом. Ось хлопець був з Еквадору, то він розповідав про севіче чи що там, тобто про якесь блюдо, що я навіть його записала взагалі. Думаю, боже, треба подивитися, мені цікаво. Ну таке, от, про природу, да. І хочеш не хочеш, ось такий тригер, коли ти налаштовуєшся, все, ти працюєш, ти англійську, і тут тебе згадують про, ну, наприклад, в даному випадку про Україну. І от сьогодні там було питання, щось, ой, я перепрошую, зараз хвилинку, хвилинку зараз. Було питання там пов'язане, треба було продовжити речення I live. Ну, я його побудувала так, що наче жити в Флориді, в Сполучених Штатах Америки, для мене в першу чергу необхідність. Була необхідність. Ну, добавила була, тому що сьогодні, от після цих політичних все, що відбувається, це вже не є необхідністю. Да, якщо раніше я рятувалась, сюди їхала як в країну, яка приймає мігрантів, яка надає можливості, дає можливість або пересидіти, або залишитись тут, будувати своє життя. А зараз, ну, незрозуміло. Тому я додала оце was, типу було, і необхідність. А міс Рейчел здивувалась, ну, необхідність, вона не може зрозуміти, чому необхідність. Вона замінює його словом, наче важко, там hard, важко.
А я ж теж сходу, мені зрозуміти цей переклад. Я тут намагаюсь на translator, там перекладачем подивитися. І я залишила, як є, і вже махнула рукою, тому що це заняття з англійської, і пояснювати свої причини, якісь там політичні, да, там, чи ще щось таке, ну, ми про них вгадуємо десь трошки, тобто намагаємося всунути, все-таки поговорити про Україну і так далі, щоб не забували, що все-таки ця країна є, вона в біді, їй потрібна допомога. От, але, ну, не сильно, тому що я ж кажу, що в кожного так от оця дівчина, жіночка, що сюди з чоловіком приїхала, то її мама в Афганістані, розумієте, і вона завжди, коли якісь от такі питання стосуються життя, там, де ваша родина, where там your family, типа, і вона завжди теж, вона одразу так, ну, вона і так серйозна на відео завжди, а то вона так наче потухає, і my family in Afghanistan, от, ну, розумієте, тобто у кожного свої проблеми, свої питання. І от ти налаштовуєшся на англійську, от налаштовуєшся, всі свої емоції, оце все ти залишаєш туди, тому що мені, наприклад, вони заважають вивчати. Я розгублююсь, в мене просто стоп-кран якийсь такий падає шлагбаум, я все, я нічого, я хочу додому в Україну, типа я там не знаю, чим я їй допоможу, але от знаєте, ну, в мене є страх такий, щоб в мене була можливість приїхати в свою рідну країну. От. І тут, коли починаються такі питання, які стосуються вашої країни там, чи, ну, там, ваших міст, то ти вже починаєш тако, ну, наче губитися. От, особливо, коли картинки от вставляють. От минулого року була картинка, там великі міста світового значення, і туди вліпили Москву. Як вчитель географії розумію всі країни, все, планета і так далі, але як звичайний пересічний українець мені досить важко. Тобто говорити було про те місто. Тобто я хотіла б про нього сказати, от, розумієте, тому я там викручувалася, про Сінгапур почала говорити. Ну таке, тому от, ну, важкувато, от я вам скажу, в цьому плані. Я себе от налаштовую, що так, все, все, в тебе англійська, в тебе ця година буде English, більш нічого. А то позаймаєшся і потім починає знов там хтось щось зачепить, і ти стоїш вже і, ну, емоції беруть верх. Таке.
Тобто всім непросто, дійсно, всім непросто. Не будемо мірятись, кому важче, тут навіть мови немає, кому важче. От, але непросто, ну дійсно всім, в своєму якомусь там сенсі.
This is Mahjong?
Okay.
No? Mahjong? It's play on the table.
Yeah, yes, on the table. Oh, four persons.
Uh-huh.
Four people.
Four people, <laughs> sorry.
<laughs> It's okay. Oksana, do you know Mahjong? Do you know?
<laughs> Yes, but Mahjong, I now online game.
Oh, you play online.
Yes, very.
Oh, is it similar to poker?
No poker. I don't know.
Similar domino, but not domino.
It's <laughs>
It's not dominoes.
Not domino, it's the piece.
domino.
Yeah.
Okay. What about you, Oksana? What are some hobbies or activities you like doing?
My hobby take video, photo, video. I have YouTube channel and <laughs> yes,
Really? Ah. <laughs>
and in America, in USA, Zumba. I not dancing. This is fitness dancing, Zumba. It's very cool.
Yeah, it's like group fitness.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. I like taking videos and doing Zumba.
Very good, very good. This taking, doing, gerund. We learned today.
At English vocabulary, my little, very little.
It's okay. No problem.
<laughs> Living, I like Jacksonville. This is nice city and more naturals and
Nature, yeah.
sun.
Yes, it's very sunny.
Very nice people. <laughs>
Mhm.